Привіт, загони кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко. І сьогодні я вас вітаю на своєму двохсотому відео і останньому відео в цьому році. І в цьому символічному відео я хочу розібратися і дати відповідь на запитання, яке турбувало багатьох моїх хейтерів за цей рік. Що не так із загоном кіноманів? Абсолютно логічно, що з набором підписників, яких у мене стало за цей рік десь втричі чи навіть три з половиною рази більше, з'явилося і більше хейтерів. І я вирішив зробити їм такий подарунок під кінець року і відповісти на це запитання. Відповідати на це запитання буду дуже простим способом. Я відкрию найоб'єктивнішу соціальну мережу і буду читати негативні коментарі, які там про мене пишуть. Це Твітер. І таким чином ми дізнаємося, що зі мною не так, бо я особисто об'єктивно не можу на це відповісти через те, що я заангажований в цьому питанні. Отож, рушаймо! Якщо ви будете писати, що це е, вкрадений формат із американських Late Night Show, де зірки читають свій твіттер, то м, так, окрім одного, тут ви зірок не побачите. Я буду вибирати чисто те, що мені подобається, насправді тут багато різних буде, але е, ну, об'єктивності ви тут в цьому відео не побачите. All I want, <laughs> all I want for Christmas – це щоб Загін Кіноманів зняв відео, що не так зі мною. Чорт забирай, бо я чесно вже не знаю. Пане чи пані, надсилайте, будь ласка, фото та відеоматеріали мені на пошту. Е, розберемося, попрацюємо. Так, принцеса Діана пише: я, а я, а я, а я буду лайкать кожен твіт, де обсирають Загін Кіноманів.
Перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою.
Дякую, принцеса Діана. Цим ви неймовірно... А, принцеса Дівана! Перепрошую, <laughs> ще й не вмію читати. Лайк, лайк вашому коментарю, принцесо Дівана. Дякую, приємно дуже. К шістдесят дев'ять, Загін Кіноманів. Ви все правильно робите, поки останній російський фільм не буде обоссаний, не зупиняйтесь. Дякую, К шістдесят дев'ять, послухаю. Е, вже записав, вже зробив собі добірку російську кінематографу, буду в дві тисячі двадцять третьому дивитися і тільки цим займатися. Дякую. Garlic Girl пише: а Загін Кіноманів дивиться інші ютуби про кіно чи тільки про себе? Бо вже ж було про мюзикли. Алло! Тобто пані Garlic Girl, ем, на обкладинці я не знаю, хто в неї тут. Мабуть, не вона, скоріш за все. Пише, що не можна робити відео на ту ж тему, на яку вже зробив хтось інший. Тобто, якщо вийшов фільм «Аватар два», то не можна вже оглядати фільм «Аватар два» мені, якщо це зробив Geek Journal. Бо, е, ну, одна думка має бути лише в інтернеті. Особливо, а якщо думка співпадає, то на що взагалі робити? На мою думку, відео можна робити на все, що хоч, будь-кому, і ніхто не запатентував за собою якусь тему. Браун Дженкінс. Ютуб передачу «Загін Кіноманів» все було вже ясно на етапі прослуховування того всратого репа, що грає під час заставки. Чекайте, це ви про...
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми Ми, ми починаємо, yeah.
Музика – це смакова штука. Мені лише одні люди зробили музичну заставку. Вона мені і багатьом людям, яким я довіряю, сподобалась. Вона запатентувала за загоном кіноманів певний стиль і дозволила мені вирізнятися та запам'ятовувати своїм каналом, коли український ютуб ще не був таким хайповим.
Друзі, зайшов тут в один паб, а тут зібралася якась компанія, викрикує незрозумілі фрази.
Тому висловлювати претензії до музики, тим більше, якщо вона не несе ніякого злого сенсу, не знаю, чесно. Це, це питання стилю. Вам не подобається? Ну, окей, ну окей, що вам не подобається. Напишете мені інше інтро, я подумаю, можливо, я поставлю його. No Toxic. Пан з якоюсь, з якимось мультяшним персонажем на аватарці пише, <laughs> це, схоже, буде моїм улюбленим. Те, що Загін Кіноманів – це самий популярний україномовний канал про кіно, це трагедія. Пане, трагедія, що ви пишете самий популярний, а не найпопулярніший. Оце трагедія. Ну, ні, взагалі іронічно, що пан No Toxic пише е, такі речі. Чіпований М один Єдиноріг чотириста двадцять пише: Загін кіноманів чи загін, що кожен випуск про м-м-ню. Е, нащо я на це підписався в підтримку українського Ютубу? Хто це мені рекомендував? Тому і не підписуйтесь, коли вам кажуть просто підтримати когось. Підписуйтесь, коли ви вам порадили, ви зайшли, подивилися, вам сподобалось, і ви підписалися. Бо коли ви підписуєтесь просто так бездумно, бо хтось сказав вам підпишіться, бо це, бо це класно, на, на чиюсь думку, то потім, коли е, вам буде пропонувати відео цього каналу і ви його не будете дивитися, канал буде помирати. Бо підписники навіть перестали його дивитися. Тому, якщо ви хочете справді підтримати українськомовний YouTube, то підписуйтесь на те, що вам подобається. Якщо ви не збираєтесь дивитися канал, не підписуйтесь на нього. Фарбований лис пише: тобто Загін Кіноманів – це не єдиний україномовний канал на Укрютубі і є щось розумне? Про черепашок ніндзя дуже хочеться. Ні, насправді Фарбований лис е, говорить про канал Антона Назаренка, який я дуже люблю, е, і рекомендую вам підписатися, подивитися його відео, а потім підписатися.
Попри те, що є моменти, за якими не можна критикувати, за цей рік трапилась одна річ, яку критикувати точно не зможе ніхто. В рамках різних проєктів ми з вами зібрали мільйони гривень на підтримку зе ес у.
Ось, наприклад, ми раніше долучалися до збору на авіаційні комплекси «Шарк» від ОККО і «Повернись живим». Всього за два місяці зібрано сто тридцять мільйонів на десять таких комплексів.
І хоч рік закінчується, але розслаблятися точно рано. Потрібно ще п'ятнадцять шарків.
Ви можете допомогти, виконуючи повсякденну справу, просто заправляючи своє авто на ОККО, Пульс дев'яносто п'ять або Пульс Дизель. Адже одна гривня із кожного літра Пульс летить на безпілотники «Шарк».
Давайте вкотре об'єднаємося заради перемоги. Чим більше пульса ви будете заправляти, тим швидше шарки виконуватимуть свою роботу на фронті. Око за око.
А, Артем Стаміна. Заставка на каналі Загін Кіноманів харить жорстко. Це ви про
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми, ми, ми
Окей, я прийму до уваги ваш коментар, пане Стаміна. А Загін Кіноманів — це типу BadComedian, тільки український. Ясно, до побачення. Валеріана пише: місія закрита на своєму каналі тему сватів до того, як це зробить Загін Кіноманів, виконана. <laughs> Ні, я чесно, от я в цьому відео зізнаю, я дуже сподіваюся, що я ніколи не буду відео робити про свати. От серйозно. Я дуже на це сподіваюся. Як скаже Віталік в майбутньому, я не знаю. Спокійний вареничок пише: з цима всіма, з цима всіма наїздами на Загін Кіноманів я просто уявляю <laughs> Віталія Гордієнка, який ледь не після кожного відео просто сидить, читає твіттер і кричить в екран: що вже знову не так? Е, серйозно, бідна людина знімає непоганий контент, активно просуває український вже сто літ. А, ну, чесно кажучи, намагаюся не читати. Не, непродуктивно взагалі впливає. Мене звинуватили в тому, що я скопіпастив е, <laughs> частину частину обкладинки. Народ, я вам відкрию величезний секрет, але в інтернеті існує приблизно п'ять, ні, чотири якісних картинки з Файної Юкрайни. І е, одна з найякісніших — це якраз ці фотки Діда Відуна і е, цього Притули Інокентія Беста. Тому, якщо хтось буде робити відео про Файну Юкрайну, то однозначно він напише там Файна Юкрайна, візьме ці дві картинки і ще якісь вставить, які знайде якісні. Тому це дуже весело. Що трапилось? Чому всі почали хейтити Загін Кіноманів? Не розумію, чому всі хейтять Загін Кіноманів. Блін, дякую, люди. Насправді приємно. Приємно бачити, що попри е, критику якусь є і люди, які заступаються і дивляться. Тобто це... Бо якби тільки писали погані, то я би, мабуть, вже починав задумуватись, може, я справді щось роблю не так. Очікуючи на потоп з доміно якимось на аватарці, пише: Загін Кіноманів феномен чи крінж, роблячи відсилку до мого тодішнього відео Файна Україна феномен чи крінж. Пані, очікуючи на потоп, це крінж, не дивіться, будь ласка. Не, не дивіться, будь ласка, можете натиснути «Не цікавить» в Ютубі, щоб вам не, не вибивало цих відео. Чи пане. Насправді немає нічого трагічного в тому, що український популярний контент настільки ж дегенеративний, як і російський. Тому що будь-який популярний контент дегенеративний. Те, що наш Загін Кіноманів — це такий самий дебіл, як і BadComedian, тільки іншої ідеології, це норм. Дуже приємно читати такі речі в свій бік. Дякую, Made for Prey. Навіть з матюками мало хто міг його, цю людину переплюнути. Дегенеративний дебіл, порівняння до BadComedian. Фух, це фантастика. Дякую, дякую дуже сильно. Блін, я думав, що буде веселіше. Насправді, через те, що був момент, коли в Твіттері е, моя стрічка складалася тільки з якогось булінгу загону кіноманів, а тут щось не можу нічого веселого знайти. Де ваша оригінальність? Окрім як що не так з Загін Кіноманів, що не так з, і що я якийсь кончений. Давайте щось цікавіше. На цьому моменті, якщо вам здалося, що змінилася трішки картинка, то ви не помилилися, бо я вже другий день записую це відео. Користувач Ситий Знаменитий пише: видатним чином крінжонув з Віталіка, автора загону кіноманів, на Х П З П. Розклали хлопака на атоми просто. Ха, слухайте.
Блін, як я склався, навіть не знаю після того. У наступний раз перепитайте в людини, яке його політичне кредо, перш ніж форсити його корисні відоси. Я вже бачу, як люди на вулиці мене зупиняють, такі: Віталій, яке у вас політичне кредо? Бо я хочу поширити ваше відео, а якось, ну, совість не дозволяє. Але тут є продовження, людина пише: до речі, застьобнутий, застьобнутий, застьобнутий верхній гудзик на полу у хлопців – це чотири, три червоних прапорці. Е, чому не всі дівчата так вважають? Ми що, різними місцями на світ дивимося? Що не так із застьобнутим верхнім гудзиком на поло? Дізнаємося у наступному відео від ситого знаменитого. Я чекаю на вас е, це відео. Залюбки лайкну і подивлюсь. Навіть репостнути можу. Е, Шляхтич Речі Посполитої. Що не так з бахілами? Бахіли, феномен чи крінж? Година вісімнадцять. Блін, круто, це прям мемчик. Це прям мемчик. Тут пере... взяли всі... Всі характерні ознаки мого каналу. Мені подобається. Пане Шляхтич, вам великий респект. Ніколи не думав, що буду респектувати шляхтичам Речі Посполитої в дві тисячі двадцять другому році. Андрас Рогата Жа. Напишіть, будь ласка, який нікнейм вам найбільше сподобався серед усіх, які я сьогодні зачитав. М-м-м. Ще одне відео Гордієнка про росіян. М-м-м. Ще один коментар про те, що я зробив відео про росіян. Бог відрікся від нас. Знаєте, от є таке, що дивишся якусь штуку, неважливо, фільм, серіал, мультик, відео, есе, і в тебе відчуття, що контент-мейкер ставиться до тебе як до істоти з розум-, з розумовими дефектами, які треба все пояснювати в деталях сто раз. От в мене схожа штука від відосів Віталіка Гордієнка, де ми поняли, що ти свідомий і можеш по фактам розібрати кожного жителя Російської Федерації, і, на, і, і що ти знаєш визначення слова націоналізм, а нормальна їжа буде? Просто хизи з його аудиторією і можливостями він би міг робити речі покрутіше, ніж унилі ролики з зачитуванням інфи з Вікіпедії і переливання з пустого в порожнє теми, яка себе вичерпала ще навесні. Нульова харизма. Чесно, якби мені показали цей коментар в дві тисячі сімнадцятому році, коли я починав свій ютуб канал, я би дуже зрадів. Бо якщо те, що я кажу, стало мейнстрімом і само собою зрозумілим і суперочевидним, то я щасливий від цього. Це, це перемога мене і всієї України, мені здається. А, Цезар. Вчора бачив Віталія Гордієнка в центрі, сідав п'яний в таксі, на всі питання відповідав: Загін кіноманів, це загін кіноманів, окей, окей, let's go! <laughs> Я уявляю цю, я уявляю цю мініатюру, де я заходжу в таксі і кажу: дай, таксист, окей, окей, let's go. І він такий, і він такий включає Загін кіноманів, і ми разом їдемо. Блін, я хочу це в житті. Уклон, напишіть мені, будь ласка. Цезар, я чекав моменту, коли домахаються до Віталіка Гордієнка. Особисто в нас з Мартусою є свій мем. Шкала <laughs> вимірювання очевидності у Віталіка Гордієнка. Де десять Віталіків Гордієнків, це хтось з розумним люд... лицем розпинається про чухню, яку кожна собака і так розуміє вже дев'ять місяців. Блін, я тепер це буду використовувати в повсякденному житті з друзями. Я такий, блін, чувак, це настільки очевидно, що це десь вісім з десяти Віталіків Гордієнків. Дякую.
Блін, стільки корисного з сьогоднішнього відео отримав. Лорд Ульрік з України. А Гордієнка не задовбало переливати з пустого в порожнє та розповідати про ба- банальні речі з обличчям відкривача суперістини. А уявіть, як взагалі вчителям історії в Україні треба пояснювати по десять разів дітям одне й те саме в школі, а вони далі слухають російський реп. Котомамка. Мій найбільший страх побачити Віталію Гордієнка на Рівненському вокзалі. Котомамка, а там я іноді буваю, тому остерігайтесь мене, будь ласка. Зухвалий їжачок. Час кенселити Гордієнка. Крапка. Так, Ян Гордієнко мені ніколи не подобався. Кушонок. До сих пір не можу до кінця усвідомити той факт, що я старший за Віталія Гордієнка за кіноманів. Блін, смішна гівка. Пані Кушонок, мені дуже прикро, що так трапилось. Якби у мене була машина часу, я би зробив все, щоб я був старшим. Віталій Гордієнко, напевно, невідоме прислів'я, що занадто, то не здраво. Я розумію, що такий контент приносить багато переглядів, але вже десять місяців одне й те саме, і воно приїдається. Чому у Тайлера все ок? Бо він вміло міксує меседжі. Серйозно? Міксує меседжі? Пані Фаріон таке би не зацінила. Будь ласка, будьте уважніші, бо що за дуже, то не здраво, як то кажуть. Хочу колись поговорити з Віталіком Гордієнком, я стараюсь не бути фан-аккаунтом, але... Саша, я колись дуже хотів поспілкуватися з Ілоном Маском, але іноді, як виявилось, краще зі своїми кумирами не зустрічатися, бо ціна розчарування дуже велика, тому будьте обережними. Я насправді не той, за кого себе видаю.
Did you miss me? Did you miss me? Did you miss me?
Ну, от ми і дізналися, що насправді не так із загоном кіноманів. Не знаю, чи я задовільнив ваші очікування від цього відео, ну але пробувати новий формат — це завжди має якісь свої певні плюси і свої певні мінуси. Тому пишіть, як вам е, таке відео, чи зробити щось подібне в майбутньому. Повірте, за пару місяців назбирається ще матеріалу для нового відео, я впевнений в цьому. І, можливо, в майбутньому зроблю що не так із загоном кіноманів два. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що дивилися мене цей рік. Дякую кожному, хто підписався на Загін Кіноманів в цьому році. Мені надзвичайно приємно, що е, ми так розрослися, і я сподіваюся, в... я вас не розчарую. В дві тисячі двадцять третьому я справді планую зробити багато хороших речей, речей, можливо, розширити команду, можливо, можливо, бо хочеться створювати побільше якісного україномовного контенту. Як мінімум, ви можете побачити, що з'явилася інша студія, і відео вже будуть виходити звідси, відповідно, з'явиться більше можливостей для виробництва чогось цікавого, чогось і оригінального, крутого україномовного продукту. А, і найголовніше, що я хочу додати в двадцять третьому році, це більше уваги Патреону, бо я, я бачу, що там дуже багато людей, і мені хочеться давати туди побільше ексклюзивного якогось контенту, більше спілкуватися з вами там, тому долучайтеся до Patreon сім'ї, повірте, там буде цікаво. Тому з прийдешнім вас новим роком, і сподіваюся, в наступному році Україна нарешті переможе у цій війні, і я буду спокійно розповідати якісь веселі речі про кінематографію, не тільки українську, робити огляди голлівудських фільмів і жити життя, коротше, нормальне життя, яке має бути в кожної нормальної людини. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па.